Наші діти мають право на освіту!
З плакатами та гаслами близько двох десятків людей приїхали до Куликівської селищної ради. Вимагали недопущення закриття школи у селі Дроздівка. Проект рішення з ліквідації закладу був винесений на сесію селищної ради.
З нами, на жаль, не виходять на діалог, і тому ми вимушені, не дивлячись на всі наші справи, які зараз навесні є в селі, на нашу роботу, ми вимушені відпроситися для того, щоб бути сьогодні тут, тому що важливе рішення приймається, і ми не можемо бути осторонь.
До людей депутати так і не вийшли. До сільради протестувальників не пустили, кореспондентів Суспільного до сесійної зали також не впустили, аргументувавши це тим, що сесія була закрита.
Проходить сесія селищної ради, на яку не допускають журналістів. Це порушення статті 171 Кримінального кодексу України.
Викликали поліцію. Група на виклик прибула і склала протокол про перешкоджання діяльності журналістів. Всередину правоохоронці не заходили.
Від Дроздівської школи руки геть!
Представник Інституту масової інформації в області Павло Пущенко каже, депутати селищних рад не мають права не допускати засоби масової інформації на пленарні сесії.
Факт недопущення представника засобу масової інформації до колегіального органу, тобто пленарного засідання сесії ради, це порушення законодавства, журналістських стандартів, знову ж таки, і, звичайно, просто закону про доступ до публічної інформації, оскільки, відповідно, будь-який громадянин, взагалі не тільки журналісти, але й журналісти в тому числі, мають право бути присутні на засіданні відкритих колегіальних органів, а саме такими є засідання пленарне. Це грубе порушення.
Під вигуки протестувальників сесія селищної ради продовжилась, і депутати таки проголосували за ліквідацію закладу. В Дроздівській школі навчається 41 дитина, а більшість сімей, які живуть у селі, багатодітні. Місцеві самі ініціювали програму відродження села, каже Оксана Зубок. За кілька місяців у Дроздівку переїхало 9 родин. Привезли 11 дітей шкільного віку і 10 дошкільнят. Новосели не хочуть, щоб їхні діти їздили до школи в Куликівку.
Планується підвіз дітей, нам розписані маршрути, але нас це не влаштовує, тому що наші діти не вміщаються в два рейси автобуси. Це дуже ранішній виїзд діток, особливо це стосується першокласників. Це зимовий час, коли діткам потрібно буде вставати о 6 годині, щоб встигнути на той автобус.
Станіслав Гринько переїхав до Дроздівки разом із дружиною та 4 дітьми з Житомирщини тиждень тому. Тут купили хату, каже, обрали Дроздівку, зокрема, що тут є і дитсадок, і школа.
Як їхали оце дивитися будинок, то зайшли до школи, зайшли до директора.
Ну, поспілкувалися, діти кажуть, чудово. Ну, їм от подобається, вони хочуть ходити до школи. Я кажу, <laughs> це перший раз, бо вони там були, ну, хочемо, не хочемо, а це от ми йдемо, ми хочемо. Ми от проводимо їх до школи, вони кажуть, ні, ми самі підемо, от у нас вже є друзі, вони познайомилися.
В родині Станіслава зараз двоє школярів. У вересні до першого класу піде і донька.
Перший клас дитину автобусом відправляти, ти не знаєш, де та дитина, ти не знаєш, що вона робить, ти не знаєш, де вона бігає, ти не знаєш, ну, з ким вона, ну, як вона, що вона, ну це на свій страх і ризик відпускати дитину.
За словами Оксани Зубок, жителі Дроздівки продовжать відстоювати свою школу. За законодавством у школі достатня кількість учнів для існування закладу.
Оскільки нас не чують, ми будемо йти в вищі інстанції, ми будемо звертатися до суду і сподіваємося, що в нашій країні все ж таки є верховенство права, а не свавілля на місцях.
Суспільне готове надати представникам Куликівської селищної ради право на коментар. Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.